Вітаю, друзі! В інтернеті мільйони разів бачив відео, що роблять круги з картону, якими пиляють метал. Мені щось в це взагалі ніфіга не віриться. Я вирішив попробувати, як воно насправді буде. Взяв ось кусочок картону, зараз будемо вирізати круг. Тому що, блін, ну як дивлюсь, да так показують, все так хорошо ріже, що куди там. Зараз ми це все наглядно перевіримо. Вирізаємо так, от 125 у нас діаметр буде круга. Картоночка. Не знаю, мені кажеться, коли знімають такі відео, просто підкладають ззаді круга, ну, то есть оцього от картонного, підкладають звичайний круг і типа ріжуть ним. Я щось в цьому 100% впевнений. От. Ну, а зараз, в принципі, це не займе багато часу, а ми це перевіримо. Бо реально дуже багато людей такі, що ведуться на це, ну, а в мене є сомнення. От. Зараз ми виріжемо. Отак от. Кружальчик наш. А може, прикиньте, якщо працює, прикиньте, що це буде. Буду картон у бомжів скуплять. Вирізати круги і робити ними двері. Поганенько випилюється. Ну нічого, сейчас. Вот так от. Интересно, если на 230 зробити, то буде ржака. Так. А, тут скотч. Думаю, що воно мені не дає. Думаю, що воно воня. Так, а ну-ка. Оп, есть наш круг. Так, тепер будемо його ставити. Тепер будемо його ставити сюди. Ось болгарочку. Хоч би він в рожу не одлетів. Отак о, є. Бо, ну, дуже багато відео я бачив такого плана. Ну, все, готово. Одіну краще очки, бо ну його нафіг. Такий експеримент, щоб в око, не дай Бог, не відлетіло. От у нас круг є, кажу круг, профільна труба. От. Зараз ми її будемо піляшити. Так, ну, з Богом понеслась.
Що і требувалось доказати. Нічого це не пиляє. Це все туфта. Ось сюди ось під низ ставляють круг, ну, трошки меншого діаметра, і ріжуть. Так що це просто прикол. Ну, просто логічно подумати, як може картон, навіть на оборотах, як він може різати. Бачите, ну, полірує його і все. Так що лайфхак спростовано.